Доброго дня, діти! Подивіться і скажіть мені, що перед вами лежить. Так, це яблуко. Яке яблуко за величиною? Велике. А якого воно кольору? Червоне. Ви все це побачили за допомогою своїх оченят. А скажіть, чи можна яблуко почути? Можна. Коли ви кусаєте яблуко, воно хрумтить. І цей звук ви можете почути своїми вушками. А яке яблуко на смак? Ви це відчуєте, коли покуштуєте його. Смак вам допоможе розпізнати ваш ротик. В ньому є язик, який відповідає за відчуття смаку. А ще яблука мають дуже приємний аромат. А чим же ви відчуєте цей аромат? Так, носиком. Також носом можна розпізнати аромати парфумів, вдихнути духмяні квіти, а також відчути, як пахне смачна страва. Аромати розносяться в повітрі, і ми вдихаємо їх носом. Наш ніс полюбляє чисте, свіже повітря. Його можна знайти поблизу моря, це морське повітря, на природі, в лузі, де квітнуть квіти, в лісі, де свіже лісове повітря корисне для здоров'я. Нашому носику не подобається брудне повітря, тому не можна гуляти в місцях, де їздять багато машин, які виділяють вихлопні гази. Також поблизу промислових підприємств, які теж забруднюють повітря своїми відходами. А ще треба уникати місць, де люди курять, бо дим від цигарок теж дуже небезпечний. Ми вдихаємо повітря носом. А куди воно потім потрапляє? Через нос ми вдихаємо, повітря потрапляє в горло, а потім в легені. Легені постійно працюють, вони то стискаються, то розпрямляються. Вдихають і видихають повітря, бо дихаємо ми завжди, і вдень, і вночі. Наші легені ніколи не відпочивають. Наші легені кольором і структурою схожі на рожеву губку для миття посуду. Вона нам зараз допоможе зрозуміти, як ми дихаємо. Дивіться уважно.
Рожевої губки. Коли
Повітря чисте, губка у нас вдихає, водичка набирається у губку, подивіться. А коли ми видихаємо, то водичка виливається, тобто повітря виходить. Ось іще раз я вам показую. Отак ми вдихнули, і ось так водичка полилась. Це ми видихнули, це вийшло із наших легенів повітря. Це коли чиста водичка, то подивіться, у нас чиста рожева губочка. А ось у нас, погляньте, водичка брудна. Отаке брудне у нас буває повітря біля машин, біля заводів. І погляньте, коли ми, наша губочка, наші легені буде вдихати це повітря, погляньте, яка воно, яка воно стає. Оце брудне повітря так зайшло в наші легені. Ми його видихнули, водичка вилилась. Але погляньте, наша губка залишилася брудною. Отак наші легені забруднюються від брудного повітря. У нас внутрі, діти, в легенях повітря є завжди. Воно то входить, то виходить, але повітря є внутрі нас завжди. Ми можемо це легко показати, якщо взяти стаканчик, скляночку з водичкою, взяти соломинку і дмухнути в неї. Це простий дослід. Ви можете його зробити вдома і побачити отакі бульбашки. Оці бульбашки і є повітря, яке виходить із легень, проходить через соломинку і взбурлює нашу водичку. Ще можна побачити повітря, якщо взяти звичайний простий пакетик. В ньому нічого немає. Але якщо ми піднесемо його до рота і надуємо, то ми побачимо, що погляньте, ось воно є повітря, ми його навіть можемо потримати повітря у пакетику. І ось ми його випускаємо. Зробіть такі прості досліди вдома, і ви дійсно побачите, що повітря є внутрі нас. А
Сподіваюсь, діти, ви всі запам'ятали, що вдихаємо повітря ми носом, а дихаємо легенями. Молодці, діти! До наступних зустрічей!